В комплекті в нас ось такі дроти з крокодилами. Це для того, щоб підзарядити розряджений автомобільний акумулятор. А далі в нас такий мережевий дріт. Ось наша зарядна станція в такому крутому чохлі, який зроблений з кордури. Звичайно, посібник користувача, запобіжники на п'ять ампер. Ось так виглядає лицьова панель зарядної станції. Що ми тут маємо? Чотири модулі заряду, кожен модуль по вісімдесят три вати. Виходить чотири Type-C і чотири ю ес бі ей. Ще ось такий універсальний роз'ємчик з вихідною напругою дванадцять вольт, струмом максимальним до десяти ампер. Пристрій, який буде перевищувати десять ампер, спрацює електронний запобіжник і відключить навантаження на виході. А також у нас ще ось такі два ікс ті шістдесят, вихідна напруга дванадцять вольт, кожен роз'єм максимум до тридцяти ампер. ікс ті дев'яносто, вихідна напруга на ньому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти і двох вольт при максимально зарядженому акумуляторі. Номінальний струм сорок п'ять ампер, піковий в нього йде дев'яносто ампер. Функція обігріву акумуляторної збірки. Коли температура повітря нижче п'яти градусів тепла, автоматично вмикається обігрів. На даний момент мінус чотири градуси. Датчик вже повинен спрацювати. Ми вмикаємо саму станцію. Як ви можете бачити, загорівся ось такий червоний індикатор. Це означає, що увімкнулася система обігріву акумуляторів. Інвертор саме в цій моделі на тисячу ватт номінальної потужності. Пікова дві тисячі ватт. Є функція і пі ес, можна використовувати як безперебійник. В ньому вже вмонтований зарядний пристрій. Все працює автоматично. Цей роз'єм саме для підключення сонячної панелі. Максимум можна підключити до чотирьохсот ватт. Заряджається від мережі двісті двадцять, від нуля відсотків до ста всього за дві години двадцять хвилин. При тому, що в нас тут ємність становить тисячу вісімсот ватт-годин. Дуже міцний корпус з нержавіючої сталі.
Всім дякую за увагу. На все добре. Слава Україні! Героям слава!